Шановні великобурлучани, щороку дев'ятнадцятого серпня ми відзначаємо День Великобурлуцької громади. Це свято завжди об'єднувало покоління у спільній радості та любові до рідного краю. Нині, через близькість до лінії бойового зіткнення і постійні обстріли, які завдають значної руйнації, ми не можемо зібратися у дружньому колі. Але є нагода знову згадати про історію сучасного Великого Бурлука, яка бере свій початок із далекого тисяча шістсот п'ятдесят шостого року, про його засновників, козаків та українців із Наддніпрянщини, які у тисяча шістсот сімдесят другому році, шукаючи волю, оселилися на берегах річки Великий Бурлук. Вони принесли з собою рідну мову, традиції, віру та працьовитість. Великобурлуччина завжди славилася неймовірними, талановитими і нескореними людьми. Сьогодні ми не просто згадуємо минуле, ми стверджуємо свою ідентичність. Четвертий рік поспіль наша прифронтова громада, як і в давні часи, є форпостом і щитом від ворожої навали. Попри історичні виклики, періоди русифікації та спроби применшити українське коріння, вона залишається частиною української землі. Дякую всім великобурлучанам, хто встав на захист краю від російської навали. Низько схиляю голову перед подвигом загиблих земляків-захисників, пам'яттю цивільних, чиї життя обірвала Росія. Звертаюся до всіх великобурлучан, тих, хто в громаді і далеко від дому. Нехай любов до рідного краю завжди живе у вашому серці, в душі укріплюється віра в нашу перемогу, збуваються заповітні мрії і продовжується життя. Підтримуємо українське військо, працюємо заради мирного майбутнього нашої громади. Зі святом!